У Верховній Раді блокують внесення до порядку денного парламенту законопроєкту про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Цікаво, що ж це за організації такі. Нарешті обговоримо вбивство Фаріон та несанкціоноване знесення історичної будівлі в Києві. Просто бо хотілося. Крінж тижня сьогодні дуже насичений, непростий, але важливий випуск, а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте чайчик, ставте лайки, а ми починаємо. У Львові ввечері 19 липня вбили політикиню і мовознавицю Ірину Фаріон біля її будинку. Лікарі боролися за її життя, однак її поранення виявилися несумісними з життям. Правоохоронці оголосили в розшук чоловіка, який може бути причетний до вбивства Фаріон. Одразу ж у Львові оголосили спеціальну поліцейську операцію для затримання стрільця «План перехоплення». На момент 24 липня пошуки стрільця тривають. Як ми всі знаємо, найбільше шансів схопити злочинця у поліції є перших 2 дні, які вже, на жаль, пройшли, але ми все одно віримо, що справедливість повернуть як сім'ї, так і нам усім. Напад на Ірину Фаріон кваліфікували за частиною 1 115 статті «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. І стрільцеві загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. А це приблизно стільки, скільки він вже прожив, судячи з того, як він виглядає. Слідство наразі розглядає кілька мотивів вбивств, зокрема громадянська політична діяльність і особиста неприязнь. Також слідчі не відкидають у вбивстві російський слід. Найбільше версій підкидають люди в інтернеті, максимально спекулюючи на смерті діячки, що мене особисто бісить, я не вважаю це правильним, не вважаю це моральним, але до цього ми ще дійдемо. Давайте спочатку все ж таки загальної інформації. От фото і відео, де потенційний вбивця блукає навколо району, в якому було скоєно злочин. Що взагалі відомо про вбивцю, окрім того, що він виглядає як тіктокер, як кажуть сусіди, потенційний вбивця сидів у дворі протягом 2-3 тижнів зранку до вечора і спостерігав за шостим під'їздом, де й проживала пані Ірина.
Я приїжджав, від'їжджав, він був. Буквально десь 3 дні тому я приїхав біля обіду, він сидів на лавці. Він дивний, тому що всі сусіди на нього звертали увагу, і навіть що було таке, що сиділи пенсіонерки, дві бабулі виходять, і він навіть сидів біля них до вечора, до ночі і слухав, що дві бабулі-пенсіонерки кажуть. Це просто мені здалося, що сиділа дитина, якої просто типу не вистачає якоїсь клепки. Ну він якогось, вибачте, на дурачка змахав. Тому що нормальна людина в жара 40 років, я повторюся, типу, отак от нагло весь вдягнутий, ну це щось не то. Або з головою, або просто він щось мав, приховував. Була мисля, щоб подзвонити поліцію, що просто хай прийдуть, хай подивляться, ну чому та людина тут сидить. Тому що Ну, блін.
Хто знав?
Тому що, ну, типу, він по-любому або щось дивився, або якусь квартиру, або когось, тому що, ну, він не з нашого району, то взагалі його ніхто не знає.
Вперше на камерах цього хлопця було помічено 11 липня, і також джерела Суспільного у правоохоронних органах повідомили, що є свідки, які вказують, що саме розшукуваний чоловік вистрілив в Ірину Фаріон. Наразі цей чоловік є основним підозрюваним у справі. В день вбивства цей пацан о 17:03 вже очікував на Ірину Фаріон біля будинку. Коли вона вийшла, здійснив один постріл у Ірину, і джерела у правоохоронних органах відзначили, що чоловік діяв професійно і прорахував усі варіанти розвитку подій. Під час замаху в районі, де жила мовознавиця, не працювали камери через відключення електроенергії, що дивно, що вони не працюють під час відключень, особливо враховуючи, що зараз відключення по всій країні, і вони доволі часто, інколи в домах не буває по 7, по 8, по 10 годин електроенергії. Що тепер? Ми тепер можемо вбивати всіх людей навколо просто в ці часи, і нам нічого не буде. Що це, блядь, за бред? Можна якось організувати автономне живлення для камер спостереження, хоча б після цього прецеденту? Так от, джерела Суспільного відзначають, що головна версія – це замовне вбивство. Зачитаю. Вбивця готувався до злочину тривалий час, близько місяця. Це не та людина, що вперше взяла до рук зброю. Ми впевнені, що стріляв саме чоловік, якого подали у розшук. Маємо свідків, які бачили, що це саме він. Не виключаємо, що в нього були спільники та що це замовне вбивство, повідомили в поліції. На вбивство одразу зреагував Зеленський, а також Кирило Буданов. Зеленський сказав, що це важкий процес, але всі необхідні сили задіяні і з'являється більше даних щодо виконавця цього злочину. Очевидно, що будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен у цьому нападі, повинен понести повну відповідальність. Буданов же сказав, що це трагедія вкотре продемонструвала, ворог прагне використати будь-які інструменти, аби роз'єднати нашу націю. Ірина Фаріон загинула за українську позицію. Ми не маємо права терпіти подібні злочини і продовжимо захищати Україну як на фронті, так і всередині нашої держави. Світла пам'ять пані Ірині. Давайте перед тим, як ми проаналізуємо все те, що ми тільки що почули, ми трошки ще згадаємо про контроверсійні моменти з життя Ірини Фаріон за саме останній час, які зараз часто люблять пригадувати Здогадуючись, чому і хто міг би стріляти в мовознавицю. Маленька справка про останні гучні ситуації, пов'язані з Іриною Фаріон. У листопаді 23-го року СБУ відкривала кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон, а перед тим вона в інтерв'ю різко критикувала українських військових, зокрема азовців, і, якщо я не помиляюся, третю штурмову, які продовжують спілкуватися російською мовою, і що так не має бути, і їх не виправдовує той факт, що вони при цьому ризикують своїм життям, захищаючи державу. Ледве не називали їх росіянами і посилали їх в Росію. Після того, як розгорівся скандал, вона опублікувала слова підтримки на свою адресу одного із своїх підписників з Криму. І у публікації були персональні дані підписника. Тобто вона не замазала ім'я та прізвище, а в самому листі були деякі зачіпки, по яких дуже легко можна було знайти цього хлопця, і його, власне, знайшли там в Криму російська окупаційна влада і змусила його публічно вибачитися, сказати, що він був неправий. Ну, коротше кажучи, створила йому проблеми, невідомо яких масштабів, але от як мінімум було таке. І після цього студенти вийшли на протест у Львові і вимагали звільнення професорки. Після цього Львівська політехніка все ж таки звільнила Фаріон, і у травні 24-го року Львівський апеляційний суд поновив її на посаді професорки і присудив компенсацію. Це дуже контроверсійна особа, яку багато хто критикував, особливо під час подій, які я описав трошки вище. Багато хто її буквально ненавидив, багато хто її демонізував, я її критикував, її багато авторитетних для мене людей критикували. І насправді що? Було за що? Було за що? Тут можна зараз через емпатію, через те, що ми співчуваємо їй, через те, що це так чи інакше неадекватна подія, це вбивство. Ми можемо зараз бути схильними до того, щоб закривати очі на все те одіозне, що вона говорила або робила, або всі спірні сторінки її політичної кар'єри, включно з комуністичною партією свого часу, ще під час Радянського Союзу. Коротше, багато за що можна критикувати Ірину Фаріон. І багато що можна уявляти собі як мотиви її вбивства. І багато хто цим займається. Як я вже казав, я це не підтримую. Але найголовніше, чому я по неділю, наприклад, не говорив про це. По-перше, тому що я пропустив цей випуск. У мене на це були абсолютно несерйозні, але при цьому доволі важливі для мене причини.
Неважливо. Найголовніше, я міг би зняти цей випуск, якщо було що сказати. Досі немає. Ми досі дійсно не знаємо, хто вбивця і хто був замовником. Багато хто спекулює, що це росіяни замовили, або це неприязнь. Ну, це версії і все. Поки що, допоки у нас немає результату розслідувань, допоки ми не допитали самого виконавця цього злочину. Ну, ми можемо дуже багато говорити, але наскільки це красиво, наскільки це морально, у мене є серйозні сумніви щодо цього. І я, в принципі, довго це не коментував ніде, тому що не було якоїсь конкретної інформації. Але оскільки її досі немає, на ваші питання до мене є, я озвучу свої рефлексії, які маю наразі. Радіти не можна. Давайте так. Почнімо з цього. Багато хто радів, тому що от вона допділася, от вона казала, що деякі російськомовні міста зараз переживають наслідки карми за те, що вони є російськомовними. Вона говорила багато чого зайвого, але радіти вбивству, якщо хтось вважає думки Фаріон неправильними або навіть небезпечними, вбивство може бути контрпродуктивними, якщо ви хочете довести якусь протилежну точку зору. Бо тепер, якщо раніше люди казали, що вона перегинає, що вона ділить суспільство, що вона неадекватно наїжджає на азовців, просто тому, що хтось з них говорить російською, то тепер безліч людей почали писати, що вона померла за українську мову. Що, типу, вона мучениця, вона жертва своєї боротьби. Можливо, в якомусь сенсі це так, але це спекуляція, ми не знаємо, чи це так. І приписувати якісь свої припущення і подавати це як істину, як у нас прийнято. Все, от прям догматично, вона померла за українську мову. Ми цього не знаємо, ми цього не знаємо. Вона померла як мінімум, через одного неадекватного покидька. Це поки що все, що ми знаємо і все, що ми можемо говорити. Тобто висновок, який ми зараз можемо зробити, бо він очевидний, що через такі дії відбувається тільки ідеалізація дій та слів пані Фаріон. Я не кажу, що це найгірше в цій ситуації. Найгірше – це неадекватність, боротьба з позицією, яку ви вважаєте небезпечною в цивілізованому суспільстві, має відбуватися виключно в площині дебатів, озвучення, популяризації протилежної позиції, а не так. Вбивство, насилля, самосуд – це не вихід. Будь ласка, давайте ми це зараз от закарбуємо. Це за законом неправильно, це, як ми бачимо, навіть за ефективністю неправильно. Хоча вже ж можна собі багато думати, які були цілі і чи були вони в результаті досягнуті дуже довго. Питання тільки на я. Багато хто почав казати, що це російське замовлення, підкріплюючи це аргументами, що її смерть розділила суспільство, або тим, що одразу після цього російські пропагандисти почали подавати це як аутоімунні процеси серед нацистів. Теоретика нацизму вбили практики нацизму, тобто Азов. Це я зараз не вигадую, це буквально казали по російському телебаченню. Хтось там закидає, що це Зеленський помстився за критику Ірини в його сторону. Дослідниця російських соцмереж Олена Захарченко розповіла для Еспресо, що перед вбивством Фаріон в російських соцмережах середини червня було несподіване пожвавлення згадувань Фаріон. Її конфлікт з азовцем пригадували багато, що був аж в листопаді. І боти в коментарях стали писати фаріонщики замість бендерівців. Бендерівців, я підкреслюю. Царьов писав, що це многоходовочка перед переговорами з Трампом, типу, треба дати їм боротьбу з нацизмом. Але я закликаю вас не вірити в будь-які припущення, бо до результатів розслідування це все лиш спекуляції. А чи морально отак спекулювати на смерті людини при наявності родини та багатьох послідовників, які щиро вірили і підтримували Ірину? Це гнило. На мій смак, це просто гнило. Ви просто вирішили посратися в інтернеті через те, що вбили людину. Одні через це горюють, інші сруться в інтернеті. Якщо навіть ви прибічники теорії, що це росіяни зробили, щоб ми посралися, ну так не сріться. Як вам такий вихід з ситуації? Припускати щось в інтернеті, сратися або ні, рішати а вже ж вам. Але мені здається, що так робити, м'яко кажучи, не варто. Рух. Важливе уточнення. Поки монтувався цей випуск, Зеленський опублікував наступний пост. Щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Операція із затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, СБУ та інших служб. Я вдячний кожному і кожній, хто щодня додавав більше фактів до картини злочину та наближає встановлення повної правди. Затримано 18-річного хлопця, тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Доручив міністру внутрішніх справ представити суспільству всі деталі. Клименко пише, що фігуранту 18 років, він мешканець Дніпра, і під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції, важливо дізнатися всі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Всі вже опублікували портрет затриманого, а суспільство навіть поспілкувалося із знайомим підозрюваного у вбивстві Фаріон. Але, судячи з усього, однокласник чи хто він там цього чувака мало що про нього знав, або просто вигороджував, тому що телебачення Торонто ідентифікувало особу, яку прокуратура підозрює в вбивстві Фаріон. Це В'ячеслав Федорович Зінченко. У телеграмі він підписаний на численні ультраправі пабліки, зокрема і російські. Там В'ячеслав залишав антисемітські та расистські коментарі. От ви зараз їх бачите на екрані, я не можу їх зачитати в Ютубі. А в січні цього року згадував про російське неонацистське угрупування НСВП – National Socialism White Power, яке взяло на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Знаючи цю інформацію, я вірю, що він цілком би міг бути просто ідеологічним фанатиком, що довело його до таких дій. Рухаємось далі. Стосовно того, чому не було попереднього випуску. У мене 9 липня, як ви знаєте, був день народження, але я захворів і не зміг його відсвяткувати. Але вирішив все ж таки зібрати стару компанію, з якою ми повним складом дуже давно не збиралися, і я вклався в свято. Я його прям організував, накупив кульок, <laughs> прикрасив кімнату. Ну, коротше кажучи, вклався в цей відпочинок. Правда, я і приклався теж доволі непогано, і мало що пам'ятаю. І уявіть собі, я при тому, що у мене такий приємний післясмак, мало що пам'ятаю. І в мене через якісь мої комплекси, через невпевненість в собі починається, блін, а раптом я робив там щось неправильне, раптом я там проявив себе з якоїсь не тієї сторони. І ще при тому, що я собі вирішив дати вихідний, не знімати попередній випуск, у мене було багато вільного часу, і замість того, щоб насолодитися цим вільним часом, відпочити, я лежав і накручувався. У мене було багато часу. Коли я працюю, у мене не вистачає, ну, я і так запаюся вже ж, але в мене не так багато часу для того, щоб все це обдумати. І накрутився я, повірте мені, дай Боже. І таке стається у багатьох людей, коли вони починають хоча б трошки відпочивати. І це нормально, і це класика. І знаєте, що зробив я? Я звернувся до свого психолога, з яким я регулярно займаюся. Тому я вам раджу на ваші відпустки, на ваші вихідні, якщо у вас буде багато вільного часу, який інколи буває, приводить якраз до overthinking, коли ви забагато думаєте, коли ці думки стають не сильно приємними, думати і про свій ментальний відпочинок, про свій ментальний стан. І для цього я вам можу порадити скористатися топ-додатком з пошуку психологів онлайн за чартом Web Store, який називається Mindly. У додатку Mindly працює понад 4 тисячі кваліфікованих психотерапевтів. Ви точно знайдете свого. І у мене для вас пропозиція для моїх улюблених підписників. Тому, будь ласка, якщо ви ще не підписані, підпишіться буквально зараз, тому що для вас якраз буде пропозиція. Скористайтеся цим QR-кодом, який ви бачите на екрані, або по посиланню в описі. Пройдіть тест, за результатами якого ви побачите перелік спеціалістів, який підходить саме для вас за вашим запитом та бюджетом. А за промокодом «henee», ви поняли, буде знижка 20% на першу консультацію. Відновлення зв'язку із самим собою допоможе вам знайти справжній спокій і гармонію. А це ключове в житті. Це ключове в житті. Period. До речі, в дні, в які в мене не виходить відео, це не часто стається, не вигадуйте, але інколи буває. Я в цей момент у себе на твічі стрімлю. Інколи ці стріми виглядають буквально так само, як зараз відео, але я ще можу комунікувати з вами в чаті. Тому підписуйтесь також на мій телеграм-канал, де ви зможете побачити різне цікаве думки, смішнявки, дискусії, а також анонси моїх стрімів. Все, більше не відволікаємось, рухаємось далі. У центрі Києва 19 липня несанкціоновано знесли історичну садибу Зеленських, зведену ще у 1890 році. Міська влада заявила, що обурена ситуацією і назвала знесення цинічною провокацією. Мовляв, знесення будівлі відбулося через кілька днів після того, як КМДА надійшов пакет документації щодо присвоєння уже знищеному будинку статусу пам'ятки. <laughs> Похуй. Просто поїбать. Бульдозер, пожалуйста. Раніше було відомо, що будівлю намагалися знищити забудовники. Вау! З вами була рубрика «Час неочікуваних інсайтів». Ні, блядь, шахматісти. Хотіли там стол поставити для турніра. Активіст та співзасновник пам'яткоохоронного хабу «Цегла» Дмитро Перов писав, що на тому місці хочуть побудувати новий житловий комплекс. Готові почути назву? Бо я коли її прочитав, я охуїв. Тургенєв. З твердим російським знаком, як остання літера. Це пі***ць. Знаєте, якщо мене спитають, що таке крінж от чисто для тебе, то це для мене коли і смішно, і погано. От тобі погано і смішно. Оце от крінж. От зараз я відчуваю саме це. Прокуратурі розповіли, що ще в січні наклали арешт на садибу із забороною користування, розпорядження та відчудження. Попри це, Протягом тривалого часу там проводилися будівельні роботи, зокрема капітальне будівництво без відповідного погодження міністерства. А 19 липня, попри накладений арешт, невідомі всупереч обмежувальним вимогам із застосуванням важкої будівельної техніки зруйнували будинок. У мене є ексклюзивні кадри, як в цьому процесі брала участь Майлі Сайрус. Увечері 20 липня кілька сотень людей вийшли на мітинг проти знищення історичної забудови в місті. Похуй. Поїбать. Взагалі. І щоб ви розуміли, ну, типу, це не поодинокий випадок. Такого у нас по Києву, якщо не є, то готується дуже багато. Я бачу на власні очі деякі випадки, де люди відмовляються виїжджати з майже розвалених будівель, бо хочуть зберегти історичний спадок. Але забудовникам похуй. Вони роблять все поступово, але стабільно для того, щоб ця будівля розвалювалася по шматочках. В даному випадку, бачите, обірвався терпець. Наразі правоохоронці оголосили підозру власникові будівлі, за вказівкою якого знесли садибу Зеленських за фактом умисного незаконного знищення об'єктів культурної спадщини. І там далі частина статті, т.т.т., ви все одно ігноруєте цю інформацію, так само, як і я, коли її вам озвучую. Особисто у мене в голові під час обговорення цієї ситуації вигадується мем, як виглядала садиба Зеленських при Порошенку <laughs> і як виглядає при Зеленському. Ну, це так, прикіл. Ви знаєте, як висновок я хочу вам розповісти вигаданий мною тільки що анекдот. Приходить, значить, один забудовник до іншого і каже: уявляєш, знесли будівельною технікою садибу Зеленських. А той каже: от же ж, а чого ж не підпалили? Як зробили, наприклад, з одним відомим домом на Соборній площі у нас в Одесі. Які тут можуть бути висновки? Це хуйово. І, на жаль, звично. Сподіваюся, буде не так. Рухаємось далі. У Верховній Раді блокують внесення до порядку денного парламенту законопроєкту про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Про це 23 липня повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, на погоджувальній раді фракція «Слуга народу» разом із залишками ОПЗЖ проголосували проти внесення цього питання на розгляд. В той же день трибуна Верховної Ради була заблокована депутатами, які вимагали розгляду закону проти УПЦ МП. Подальші засідання парламенту скасували, наступні за графіком вже в серпні.
Знову пригадуються меми по типу «Давай зустрінемось, давай, весною». Якось. Депутати, які просувають заборону, почали збір підписів інших депутатів, щоб переконатися, що є голоси і проголосувати, власне. І наразі є 226 підписів, а щоб винести в залу, потрібно 240. Я зараз якраз дивлюся «Картковий будинок», чи як, з Кевіном Спейсі. І щось мені це дуже нагадує цю ситуацію. Але 145 депутатів, уявіть собі, 90 з яких «Слуги народу», відмовляються ставити підпис, вагаються або тупо блокують. Ну да, це ж їбать складне питання. Може викорінити все російське з України під час війни з Росією? Я над цим подумаю. На сайті ґрунту є детальна інструкція з тим, як тиснути на депутатів, щоб вони все-таки поставили свої підписи. І наразі має включитися громада. І багато блогерів, включаючи Лачина, якого ми обговорювали минулого випуску, закликають людей дотиснути цих депутатів. Проте голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв, якби потураючи нашим очікуванням, заявив, що законопроект буде розглянуто першим пунктом при наступному засіданні парламенту орієнтовно всередині серпня. За його словами, згодом з'ясувалося, що голосів депутатів для ухвалення законопроекту було цілком достатньо, але Погоджувальна рада запланувала розгляд цього питання вже на наступне пленарне засідання. Куди ж спішити? Тут всього лиш російські агенти в Україні під час війни з Росією. Це, ну, не горить, так сказати, поки що. Взагалі, якщо без жартів, то можна знайти навіть користь у тому, що ми дещо затримуємо це рішення. Можливо, його варто було б затримати навіть трошки більше до виборів в США. Чому? Тому що УПЦ МП вже давно є механізмом підривної діяльності, збору даних, розповсюдження проросійських настроїв, коротше, агентурою. Але от саме зараз прийняття цього законопроєкту може бути необережним жестом саме через вибори в США, бо для штатів тема релігії є дуже чутливою і незрозуміле для них, а вони в цьому не розбираються, притиснення церков може для них виглядати як кровожерливий рух, особливо для трампістів, які є а) в своїй основі дуже релігійними, і б) значно сильніше піддаються російській пропаганді, що в нас, як виразився Олег Саакян, християн ледь не на сніданок їдять, попів московських вбивають і взагалі в Україні знищують християнство. Так, ніхто там розбиратися не буде, і головне, не хоче, а російська пропаганда ще підливатиме масло в вогонь. Коротше кажучи, можливо, з цим рішенням в якомусь сенсі і корисно почекати. Але <laughs> вони чекають не до виборів, вони чекають до серпня. Коротше, як не намагайся знайти в цьому якийсь оптимізм, Це доволі важко. Пишіть в коментарях, можливо, ви знайшли щось позитивне в цій ситуації, або пишіть про негативне, взагалі пишіть ваші думки стосовно усіх тем, які сьогодні обговорювалися. Як ви знаєте, ми дисципліновано і культурно дискутуємо в коментарях, висказуємо свої думки, вислухавши мою цю суб'єктивну думку. Коротше кажучи, інтелігентно проводимо час. А вже ж не забувайте підписатися на цей канал. Ми з вами досягли 230 тисяч підписників, але ми можемо краще. Дякую, що ви активізувалися. Давайте не втрачати цей темп. Тут два відоси, які YouTube підібрав особисто для вас. Я всіх обійняв. Будьте у безпеці, донатьте на Збройні Сили. Па-па.